Місцеві вибори на Сумщині завершені. Принаймні перший їх тур уже позаду. Вже є перші проміжні результати голосування. Сумщина у першому турі обрала вже принаймні п'ять мерів. На обласний центр же скоріш чекатиме другий тур. За останніми підрахунками до міської ради проходить шість партій, до обласної – сім. Докладніше розкаже Роман Філонов.
За паралельними підрахунками, п'ять міст області вже у першому турі обрали собі мерів. У Шостці переміг Микола Нога, який набрав п'ятдесят сім відсотків. Найближчий його конкурент Геннадій Гордієнко програв двадцять чотири відсотки. Найбільший відрив у Юрія Бови в Тростянці. Там його переобрали шістдесятьма сімома відсотками, а його партія «Сила людей» до міськради також набрала більше п'ятдесяти відсотків. У Білопіллі переобрали Юрія Зарко, а у Глухові нинішній мер Юрій Бурлака програв Мішелю Терещенку більше тридцяти відсотків. Також є інформація, що у Конотопі з великим відривом міським головою став свободівець Артем Семенихін. В обласному центрі, скоріше за все, відбудеться другий тур виборів міського голови, адже нинішній мер Олександр Лисенко за попередньою інформацією набирає сорок шість відсотків голосів, а його найближчий переслідувач Анатолій Єпіфанов – чотирнадцять відсотків. За ними йдуть Андрій Крамченков та Дмитро Лантушенко із відривом у сім відсотків. За паралельним підрахунком голосів до Сумської міськради потрапляють шість партій. На першому місці «Батьківщина» – двадцять п'ять відсотків, на другому «Солідарність» – тринадцятьма відсотками, у «Самопомочі» – шість з половиною відсотків, «За Україну» набрала трохи більше п'яти з половиною. А «Опозиційний блок» та «Свобода» ледве перейшли п'ятивідсотковий бар'єр. У результатах до обласної ради дещо інша картина. За попередніми підрахунками до неї проходять сім партій. Найменше голосів серед переможців у Радикальної партії та «Укропа». Близько восьми набрала «Свобода» та «За Україну». До трійки увійшла партія «Відродження» з одинадцятьма відсотками, на другому «Солідарність» шістнадцятьма, а найбільше голосів у «Батьківщини» – трохи більше двадцяти трьох відсотків. Остаточні ж результати голосування будуть відомі найближчими днями. Роман Філонов, новини С Т С.